Вже у ці вихідні на Черкащині на фоні загального похолодання прогнозуємо посилення вітру до небезпечних 15-20 метрів за секунду, значні коливання температури та атмосферного тиску і невеликі опади. Тому уникайте перебування поблизу високих дерев, рекламних щитів, під лініями електропередач та висотними будівлями. Складний вітровий режим на Черкащині утримається до понеділка, 4 листопада. Після чого завдяки посиленню антициклону вітер почне поступово стихати і погода поліпшиться. 1-2 листопада вітряно та тепло. Температура вночі 4-9 градусів тепла, вдень 10-15 градусів. І місцями невеликі опади. 3 листопада різке занурення в арктичний холод. Температурний фон знизиться на 6-8 градусів. Температура вночі 2 градуси тепла, 3 градуси морозу, вдень 2-7 градусів тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, холодна погода утримається щонайменше до 7 листопада.